Серйозно? Україна перша держава, яка відмовиться від паперових грошей? Та це ж рабство, блядь. Народ, якщо ми дозволимо їм відмінити паперові гроші і перейти на електронну валюту, ми офіційно признаємось, що ми є рабами системи. Цього не можна допустити. Законопроект уже поданий, і вони хочуть його тихесенько, тихесенько пропихнуть, прийнять, а потім нам скажуть: народ, блядь, ми йдемо в майбутнє. Ми перша країна, яка відмовилася від паперових грошей. І це буде рабство. Я вас вітаю. Ми одною ногою вже в рабстві. Це буде пиздець.